Добрий день, друзі, добрий день, підписники і гості каналу. Ось нарешті добралася наша посилочка з Європи на технобазу. Тут приїхав отакий борзячий Lemken 120-й, чотирикорпусний, 7930, якого я вже показував вам. І Amazone Catros 3001. Якось отак. Зараз будемо акуратно все це розвантажувати. І буду вам детально все показувати. В Німеччині стався казус. Погнули рампу, тому у себе підстраховуємося ось таким чином, українським. Наші рампи, як наче потужніші, але ми їх хочемо застрахувати. І рампи, і техніку, що буде рухатися по них. Ось такий Lemken Opal 120. Можна сказати, що у виключно хорошому стані. З кукурудзяними передплужниками, все в рідній фарбі. В Європі я його не мав змоги зняти, так як завантажували його вже пізно вночі. Зараз все детально вам буду показувати. Трактора ви вже бачили. Трактор на 220 номінальних джондіровських американських кінських сил. Тому що сьома серія збирається виключно в Сполучених Штатах. І Amazone Catros, думаю, представляти лишній раз не потрібно. Буде все окремими оглядами. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал. Далі буде цікаво.
Допомагати з розвантаженням нам буде, як завжди, наш славнозвісний і всіма улюблений John Deere 6410. Легенда джондіровського тракторопрому. Зараз акуратно закріпимо плуг і будемо розвантажувати на українську землю, щоб вдало працював і приносив користь українським фермерам і українському суспільству. Четвертий корпус демонтували в Німеччині, так як не поміщався. Ось такий стан. Все в оригіналі, нічого не замінювалось. Все змащено, жодних люфтів, розірваностей чи якихось ще дефектів у цьому плугу немає. Ось такий оригінальний стан плуга. Дуже класний апарат. Дуже обережно треба кріпити, щоб не провернувся. Трошки вкоротили ремені. І зараз все вийде. Все буде гаразд. Хочу сказати, друзі, що у такому вигляді він може бути і трьохкорпусним. Абсолютно. Лише переставити відрізні диски і зняти стійки. І досить таки нормальний має вигляд. Дуже потужна рама, хороші потужні відвали, передплужники, суперовий плуг. Виключно в хорошому стані. Наближеному до ідеального. Дірочка трошки затоптана ногами, ну ми це виправимо.
Це вже останній з опалів, які випускались, ми можемо це бачити. От по цих крутілочках. Вони вже такі, як на європалах пішли. Все оригінальне. Ось сюди ще розпорки поставимо. Втулки всі в ідеалі, нічого не розбите. Дивіться, друзі, як цікаво вийшло. Все можна передивитись. Плуг в виключно хорошому стані. Перший холодний старт. Ідеально. Просто ідеально. Ось так потихесенько, маленькими обережними кроками. John Deere 7930 готується вперше стати на українську землю. Так, треба поправити рампи. Ось так. Джоні, вітаємо на українській землі. В добрий час. Класний апарат. Потрібно його обслужити, провести деякі косметичні роботи і буде вірно ще тривалі роки допомагати українським фермерам. Дуже приємно привозити хорошу техніку в Україну.
Друзі, коментуйте, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і залишайтеся далі, буде цікаво. Будемо робити жовті колеса. Переходимо до розвантаження Катроса. Catros в ідеальному, хочу сказати, стані. Він поки що на гладких дисках, але згодом ми змонтуємо на нього абсолютно нові ромашки, так як все це вирішено ще було в Німеччині. Дуже чудова комплектація цієї борони. Гідравлічне регулювання глибини. Також опційно встановлено ось такі балансіри оригінальні від Amazone. Ось так акуратно, спокійно Джоні розгружає Amazone Catros 3001. Ось такий суперовий агрегат. Друзі, окремо зроблю відеоогляд на плуг, на дискову борону. Плуги у нас є різні. Опал, Європал, 110 Опал, 120 Опал, Європал 5, Європал 8, Варіопал. Тому кому цікаво, телефонуйте, будь ласка.
Будемо більш детально обговорювати плуги і дискові борони. Можливо, також можна поговорити про трактори, вони у нас завжди є в наявності. Ось в такому чудовому стані приїхав до нас Amazone Catros. Суперовий агрегат. Дуже багато фермерів вже мають такі дискові борони. І, друзі, хочу сказати, що працюють вони виключно добре. Так що, друзі, хто ще не підписався на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки і до нових цікавих відео.